Уявіть собі величний каньйон, де кожен ваш шепіт повертається до вас з глибини, наче сама природа вирішила відповісти. Це відлуння, природне явище, яке захоплює уяву людей з давніх часів. Проте, що саме стоїть за цією акустичною магією? Відлуння виникає, коли звукові хвилі відбиваються від поверхні назад до джерела. Цей простий феномен розкриває складну взаємодію між середовищем і хвилями, що подорожують крізь нього. Кожен простір має свій унікальний акустичний підпис, і саме тому старовинні амфітеатри здатні передавати шепіт з такою чіткістю, що ви майже можете доторкнутися до звуку. Розуміння відлуння не лише розкриває перед нами таємниці природи, а й підкреслює важливість архітектури в нашому сприйнятті звуку. Створення ідеального місця для звуку – це не просто інженерія, це мистецтво. Коли ми стоїмо в епіцентрі звукових відлунь, ми стаємо частиною великої симфонії природи, де кожен елемент – це нота, яка лунає в нескінченому просторі. Наступного разу, коли ви будете на природі чи в старовинній будівлі, зупиніться і прислухайтесь. Хто знає, можливо, відлуння розповість вам щось зовсім нове.